Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus. Говоримо сьогодні на ту тему, яка вас цікавила уже давно. Це про те, хто така хороша людина, чому ми взагалі обираємо цю концепцію, якщо вона нам шкодить, і як стати егоїстичною сукою, і чи егоїзм – це погано, що, звідки теж ця концепція взялася. Отже, почнемо з, з ніби певного визначення, певного портрету. Отже, хороша людина в американському такому контексті, в американському просторі ця людина буде називатися people pleaser, та? Тобто я тобі догоджаю. У нас просто є хороша людина, у нас немає дослівного перекладу цього. Оця хороша людина це точно не егоїст. Якщо я хороша людина, я ставлю твої потреби вище, ніж мої, я швидше тобі куплю подарунок, ніж собі, я тобі допоможу, ніж піду висплюся, тобто ти важливіша, я вже якось потерплю, я вже якось витримаю, я вже якось розберуся. Та? І про мене е, часто скажуть, така приємна, така добра, така вічлива, завжди підтримає, прийде на допомогу. Та? І от в цьому то й проблема, що людям таким дуже легко робити щось для когось і дуже складно робити щось для себе. І це, звісно, має певні наслідки. Що ми маємо в результаті? Інші люди кажуть, Боже, яка вона! Тобто ніби якесь суспільне визнання таке собі, та? Ну що мені від того, що всі сказали, яка ти хороша, що мені за мою роботу керівник сказав, молодець. Грошима дай, будь ласка, так, щоб я злітала на Мальдіви, а не молодець. Мені твоє молодець, але для е, хорошої людини, от оце, що її похвалили, дали грамоту за дві гривні, вон, це, це вона готова впахуватися, перепрацьовувати заради цього. Ось, їй простіше захищати, вписуватися за якихось колег, когось захищати, брати відпустку, якщо вдома хтось захворів. Не через те, що я стомилася, хочу відпустку взяти, чи лікарняний, бо я щось хвора, а я можу це зробити тільки, бо, бо мені для них треба, а для себе цього я зробити не можу. Отже, я ніби доводжу себе до ручки, мої потреби не реалізовані, моє здоров'я жахливе, мої цілі мізерні, але якісь там е, посторонні люди кажуть, хороша людина. Бо близькі люди навряд скажуть, що хороша людина, вони будуть навпаки казати, о, ти егоїст, а ну ще давай, а ну ще давай, а ну ще давай, ти ж лох, ти за себе не постоїш, ще давай, ще давай, ще мене рятуй, ще скидуй гроші, я не знаю, ще що, що завгодно. Тому так, тому жертвувати собою, ігнорувати свої потреби Заради якогось, якоїсь похвали і оцінки теж дуже сумнівної іншими людьми. Чому так відбувається, що з цим робити, будемо, значить, розбиратися. І в кінці я вам дам тест, наскільки ви хороша людина. І знову скажу, немає задачі бути нехорошою людиною, бо це ніби якийсь такий психологічний квест. Ні. <laughs> Ви можете бути хорошою людиною і при цьому, як, знаєте, іншим допомагати, бути вічливою, інтелігентною і так далі, але разом із тим не ігнорувати свої потреби, ставити їх на перше місце, не обирати інших людей, а обирати себе. У хорошої людини з цим проблема, вона дійсно не може зробити цей вибір. Вона фізіоло... вона не може просто сказати ні, відстояти себе і так далі, і боляче. Навіть якщо вона це зробить, вона буде відсипатися потім два дні. Тому е, бути хорошим – це, звісно, наслідок психотравми. Це наслідок певних ситуацій, однієї, ста ситуацій. По-різному буває, коли я обирала не себе, а інших з тієї чи іншої причини. Е, і є така англійською е, е, там фраза була, що people pleasers, ці люди, хороша людина завжди починає як parent pleaser. Та людина, е, е, оця хороша, вона завжди починає як хороша, е, хороший догоджальник батькам. Завжди people pleaser як parent pleaser. Тому що ви пам'ятаєте з відео про автентичність, у нас є дві важливі потреби. Потреба у близькості, та щоб е, за нами хтось доглядав, нас брали на ручки, нас годували, тому що дитина, вона не може себе прогодувати, не знаю, до скількох. Уже зараз, мабуть, не те, що не до, до тридцяти, мабуть, <laughs> не може, там більш-менш якось там в себе приходить років до тридцяти, бо психологічний вік, він змістився. Те, що раніше люди робили у вісімнадцять, зараз у тридцять, та, там сім'ї і, і так далі. Тому потреба, щоб у нас хтось поруч був, ми відчували безпеку, та, і як наслідок, зворотній бік цього, страх бути покинутим і неприйнятим. І ніби страх самотності, немає страху самотності, є страх бути покинутим, коли там холодно, коли там нікого немає, як я без цього покинутим, покинутим, неприйнятим. І не обов'язково та, щоб у вас, не знаю, там щось жахливе ставалося, достатньо, щоб просто не було хорошого. Тобто вам не давали любов, мама ніби є, вона формально мене годує, прибирає, щось там мені купує, але вона не запитує, як у мене день, вона щиро не цікавиться, вона мене, батько мене не відстоює у школі, там мої потреби ігноруються, мої гуртки, бажання ігноруються і так далі.
І я не відчуваю себе зрозумілою, прийнятою, я обираю вас, гаразд уже, я вже з собою домовлюся, я не буду цього робити, не буду цього хотіти. Я якось з собою домовлюся, аби у мене і з вами, о, мої батьки великі на троні, було все гаразд, тому що інакше я не вивезу життя у цій сім'ї. Ось, тому коли, коли вас не люблять, ви обираєте тоді хоча б подобатися. Хоча б подобатися. І як подобаються у нас тоді діти. Ти мене не любиш, ну тоді я буду подобатися тобі тим, що я от поприбираю, я оцінки принесу. Я от буду все-все-все робити, аби ти, мама, звернула на мене увагу, чи батько подивився, що я не гірша за твоїх дітей, повернувся назад у сім'ю, чи щось там іще. Та, ну хоча б, хоча б, щоб ви, щоб я вам подобався чи подобалась. І часто, коли у клієнтів розпитуєш, а от, ну, от що ти маєш на увазі, що батьки тебе любили? От під любов'ю що мається на увазі? І виявляється, величезна кількість людей думає, що те, що мама мені готувала їсти, це любов. Те, що мама, не знаю, купувала мені джинси, це вона проявляла любов. Та, тобто це формальне піклування. Це формальне піклування, ви можете так про сусіда піклуватися, це взагалі не любов, це просто формальне піклування. Людина може бути з вами двадцять чотири на сім, але при тому з вами не бути. Вона в своїх депресіях, тривожностях, вона в своїх проблемах, і вона ніби є, але її немає, її емоційно не хапнути абсолютно ніяк. Тому е, діти що роблять? Вони намагаються подобатися, бути хорошими, не конфліктувати, не створювати якісь проблеми для того, щоб не навантажувати і так батьків проблемами. Їм і так важко, і я ніби стаю їхнім емоційним опікуном, я про вас попіклуюся, вам і так важко, я вам не буду давати проблем, що в мене тут якісь потреби є, якісь у мене тут є, я вже розберуся. І коли дитина обирає інших людей, вона починає зраджувати собі, ігнорувати себе, не відчувати себе. І, знаєте, є така фраза, яку я забула. <laughs> Я її хотіла щойно сказати, і поки я до неї підходила, вона в мене вилетіла. Ну, буде важливо, вона знову е, згадається. Е, ось. Ось. І друга потреба, окрім потреби бути у близькості, це потреба автентичності, тобто проживати емоції, злитися, коли я зла. Там, знаєте, мама до мене приїжджала влітку і розповідала щось про дитинство. І те, що раніше вона розповідала, як «Ой, ти така була хороша дитина, сама займалася, сама гралася, сама там щось розважалася». Раніше я це сприймала якось аж навіть, ох, оце я, оце я можу дати собі раду. А зараз я думаю, Така, от, а якого хера взагалі я це все робила сама? Тобто в мене навіть і думки не було сказати: е, батя, матя, всі сюди, мені треба, мені треба увага, мені треба, а ну давайте разом все робити. Та, і у мене сформувалася історія, що я там на всі свята давала концерти в сім'ї, я там костюми собі робила, сценки робила, тому що це був пік моєї слави сімейної. Я наїдалася цією енергією. І як є така фраза, коли ти думаєш, що ти такий харизматичний, креативний, ем, творчий і така особистість, а виявляється, це просто наслідок неврозу. <laughs> Ну, гірка правда, так? Тому оце мій такий наслідок неврозу. Бути такою хорошою, смішною, веселою, легкою, бо це наслідок неврозу, бо тільки так я могла вижити у своїй сім'ї. Так як мені це зараз не заважає, я цього вже роблю менше. Тобто я, ну, підсучую так <laughs> місцями. Ой, е- і від цього, ну, якось я це збалансувала собі, мені з цим комфортно. Тому от е, перша потреба у близькості і потреба в проживанні своїх емоцій, контакти з собою, контакти з своїм тілом, що я хочу, куди я йду, це мій шлях, а як мені з цим, мені це подобається, не подобається, мені комфортно, некомфортно. Знаєте, що я згадала? Я колись розповідала вам, я бачила е, такий епізод там, де стояла сім'я молода, чоловік, дружина і маленька дитина у батька була отут на ручках. І підходить якась баба, ну, якась їхня знайома чи родичка, чи що, і вона підходить і лізе цілувати цю дитину. Ну, за сосіну так лізе її цілувати, бо вона так любить цю дитину, вона хоче її з'їсти. А ця дитина просто кривиться, відсторонюється так. І от бути хорошою – це терпіти, дозволяти всім родичам вас смикати, обіймати, я не знаю, що робити, просто змушувати вас сидіти поруч за цим столом. Я вже не кажу про якесь насильство, домагання, розбещення і так далі. Тобто бути хорошим – це терпіти, це ігнорувати свої потреби, не чути, нормалізувати те, що є, казати, ну, мабуть, вони дорослі, вони знають, що вони роблять, ну, треба, мабуть, посидіти і так далі. Бо коли ви в контакті зі своєю автентичністю, ви такі: якого хера відбувається? Я не хочу тут сидіти, фу, баба, відвали від мене, я не хочу тебе цілувати. Та? Це інша крайність. Дитина так сказати не може. І тому вона обирає, тому вона обирає сказати собі, замість того, щоб сказати собі, батьки не вміють мене любити, чи ці люди не знають, не відчувають моїх меж, сказати собі, що це зі мною щось не так, мені просто треба потерпіти, ну вони ж дорослі, вони ж знають. І от якщо людина не переростає цей епізод і вірить у це далі, то це якби має купу-купу-купу наслідків.
Ось, і якщо я це ігнорую, то у мене будуть великі проблеми. Отже, у нас є оцей певний конфлікт між близькістю і автентичністю. Зрозуміли. І оцей страх покинутості, він кожного разу буде перемагати. Ми будемо пригнічувати свою, свої емоції, свої бажання, от, аби тільки е, подобатися іншим. Нехай вже ви мене не будете любити, аби ви, аби я вам подобалася чи подобався. І прикол у тому, що коли ви от ходите оцим боком, бо, бо він подобається іншим людям, то вони вас ніколи не зможуть полюбити, тому що вони вас толком то і не знають. Вони вас отак повністю не бачили ніколи. Вони вас бачили тільки отак, тому що їм отак тільки подобається. Тому ти всім подобаєшся, але ніхто тебе не полюбить, бо тебе ніхто толком і не знає. Та, і що ще дітки вирішують робити, коли виростають? Вони прокрастинують чи намагаються робити все ідеально. Та, щоб уникнути критики, ну, я просто краще нічого не буду робити. Я краще взагалі буду шукати себе все життя, щоб мама так мені і не сказала, що ти обрала, куди ти пішла навчатися. Та, буду шукати, шукати, відтягувати момент вибору, щоб не наткнутися на критику, не помилитися і так далі. Також обирають бути тихими і зручними, щоб їх любили, та? Це казала. От, і тут дуже цікавий момент вилазить. Те, що в дорослому віці проявляється як злість на себе, аутоагресія, самокритика, тощо, тощо. Нелюбов до себе. От. Чому? Тому що були певні епізоди, от аутоагресія. У мене є агресія, яку я не можу сказати, наприклад, підходить дядько, який хоче мене мацати. І я не можу в дитячій позиції йому сказати, якщо я хороша, якщо я зі мною все чудово, то я буду кричати, бігти і казати мамі, мама, ти знаєш, що він робить? Але у дев'яноста дев'яти випадках діти не будуть іти і про це говорити, тому що вони швидше подумають, що це я щось не так зрозуміла, я щось не те, я не можу таке наговорювати. Але якщо є психічно здорова дитина, яка може бути в контакті з собою, казати, це неправильно те, що відбувається, бо, наприклад, з нею батьки говорили, казали, якщо до тебе хтось буде підходити, чіпати тебе отут, це не можна, та допомагають їм зрозуміти свої межі. З дитиною це стається, то вона може прийти розповісти. А здебільшого вона терпить, думає, це, мабуть, щось зі мною не так, і от. Сам, наприклад, потім е, приходить клієнтка, каже, в мене булімія, або я себе ріжу, або я вириваю волосся, або різні, або сильна критика. І потім з'ясовується, наприклад, що були якісь знущання, були якісь ем, Ситуації, коли я не могла побити кривдника, коли я не могла, або це просто посторонні люди, які були, чіплялися в під'їздах, і я навіть не знаю, хто вони, та, щоб піти і їм, не знаю, наваляти. Я їм не могла, бо вони великі мужики там були, я їм не можу піти і дати там здачі, і тому я, щоб від цієї злості не вибухнути, я кажу, а, так це я. Розумієте принцип? Я не можу, да, я не можу кинути цю картоплю в тебе, то я її кидаю назад у себе. Вона від мене відходить і залітає назад. Тому ця аутоагресія, самокритика – це часто до тебе. І коли ми на психотерапії підіймаємо цю злість, на маму злість, там цілі списки, на батька, на всіх цих родичів, на всіх однокласників, які булили, на оцих рандомних людей, які заподіювали шкоду. І дозволяємо людині відреагувати цю злість, сказати, так зі мною все гаразд, це просто ви робили це, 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 і вам зараз пизда. Ось, і там таке вивільнення, там таке розслаблення, і далі людина просто стає зовсім інакшою. Тому, тому ось. Тому, та, оця концепція, що е, я маю, зі мною щось не так, я маю це виправити, щоб мене любили. Це найбільше наїбалово просто. Тому що любов батьків поза вашим контролем. Е, любов аудиторії поза вашим контролем. Ви можете робити те, що ви робите, а інша людина обирає, як їй відреагувати. Я вам сто разів розповідала, якщо я можу любити кота, то я буду його любити, який би в мене кіт не був. Я всіх котів буду любити. Якщо я не вмію любити, то якого мені кота не дай, я буду поводитися як уєбан з усіма. Тому любов інших людей до вас чи не любов – це поза вашим контролем. Я вам часто кажу, що е, якщо ви подобаєтесь людині, то ви будете їй подобатися, м- що б ви не зробили, ну, всього є межа, але що б ви не зробили, в якому вигляді ви не були, вона буде вас приймати, розуміти і так далі. Якщо ви її підбільшуєте або вже не подобаєтеся, то що б ви не зробили, так і буде далі. Тому ви нікого не, не потрусите, що полюби мене. Та, це ваш невроз, це на психотерапію приходьте. Тому, тому, коли ви починаєте зауважувати за собою, що ви відчуваєте, що відбувається насправді, а не е, оця історія, яку ви собі з дитинства розповідаєте, що це все я, це ми, це я тут, може мені походити до психотерапевта, щоб у нас стосунки налагодились, це я, мабуть, щось не так роблю, це я, мабуть, щось отут от його змусила піти набухатися, так це я, мабуть, от, та, тобто я, я впливаю більше, ніж на себе. От оця думка, якщо є, це на психотерапію.
От, бо в якийсь момент все одно ви припретеся до рішення такого, вас припре життя, що я маю когось обрати. Або я обираю зраджувати вас, або я обираю зраджувати себе. От, ну, я вам розповідала це. Якби я обирала вас, як це було років п'ять тому, то я б знімала відео на ті теми, на які ви хочете, які мені взагалі не цікаві, але я маю їх знімати, щоб ви натискали на ці відео і мене дивилися. Зараз я вас не обираю, я обираю себе. І люди, яким я подобаюся, яким я імпоную, або просто в кого зараз такий період в житті, вони на це натискають, і ми ніби на одній хвилі. Розумієте? Я вже не обираю когось і, е, і зраджую себе. Я обираю себе, і кому це цікаво, тому цікаво, кому не цікаво, не цікаво. І отут просто кайф цілий, ціле задоволення. Ось. Тому, та, обирати, кого зрадити, зрадити маму і подорослішати, чи зрадити себе і не дорослішати ніколи, аби тільки мама не, не засмучувалася. Оця зрада, вона буде в будь-якому випадку, і за свободу є теж своя ціна, просто, ну, як боляче буде в обох випадках. Але важливо, що ви оберете. Тому, коли ви хороша дівчинка чи хлопчик, ви не відчуваєте себе на свій психологічний вік. Ви відчуваєте себе на шість, на дванадцять років, на три тощо. Коли ви егоїстична сука, ви відчуваєте себе відразу дорослою, такою ух, заземленою, що ви можете стояти, ви відчуваєте за собою якусь правду, ви відчуваєте, куди вам, коли вам туди, <laughs> і що вам для цього треба, і вас ніхто не зможе з цього збити. Ось, і вам точно не хочеться когось, комусь догоджати, бо у вас немає часу жити чужим життям. Ви настільки егоїстично і жадібно ставитеся до свого часу, що ви не готові ним розкидуватися, щоб хтось сказав: молодець, така хороша людина. А потім оці всі хороші люди раптово на їхніх похоронах, коли ця людина в сорок п'ять років від онкології помирає, вони всі сходяться на похорони і кажуть: Бог завжди забирає найкращих, вона така була хороша людина. Оце результат її хорошості. Якщо ви не хочете собі такого результату, то якби треба цю концепцію переосмислювати. Да. Да, я кажу часто на цьому, на психотерапії, що якщо дозволити собі бути егоїстичною сукою, ну, то уяви, що ти от егоїстична сука, зараз образ себе уяви, який егоїстична сука. І от оце, це навіть, щоб ви розуміли, не егоїстична сука, це буде просто психічно здорова людина отут стояти, яка має свої потреби, яка обирає себе, а не інших, яка любить себе більше, ніж інших.
Яка розуміє межі, відповідальність, яка знає, ну, знаєте, про егоїзм. Є хороший, є поганий егоїзм. Хороший егоїзм – це я хочу тортик, я йду купую тортик, все. Я хочу спати, я йду спати. Поганий егоїзм – це коли я хочу спати, і я ходжу нию, нию, щоб мене хтось пішов вклав спати. <laughs> Це коли мені нудно, я ходжу, всім виношу мозок, щоб мене хтось розважив. О, не дзвоните, не переїжджаєте. Оце як батьки інколи кажуть, бабуся мене так казала. Це поганий егоїзм, коли я намагаюся задовольнити свої потреби за рахунок інших людей. Коли я задовольняю свої потреби самостійно і при цьому нікому не шкоджу, чудово, це психічно здорова людина. Те, що ви уявляєте як егоїстка, просто там ого-го, то це просто <laughs> психічно здорова версія вас. Ось, там, де немає цих дитячих заборон, встановлених вашими батьками, там є купа дозволів, там ваша реалізація, там адекватні цілі відповідно до вашого потенціалу, там чудово. Ось. Тест на хорошість і на любов до себе, бо це протилежні речі. Коли запит... Якщо запитати у людини, що таке любов до себе, тут будуть в основному такі відповіді. Ну, це, ну, це там масочки собі робити, квіти собі там купувати, їсти, їсти корисно. Ні, це піклування. Це піклування, спорт, це все, це піклування, це повага до свого тіла. Любов до себе – це е, е, увага, приймати себе у такі, знаєте, хвилини слабкості, а може й не хвилини, може дні, місяці, роки, дозволяти собі вагатися, дозволяти собі бути не ідеальною версією себе, просто бути не ідеальною людиною, дозволяти собі помилятися, бути е, неправою, зробити не, не, неправильний вибір якийсь, розбити чашку, не знаю, купити щось не те і бути з цим ок. Що більше ви себе не любите, то більше ви не терпите поразки, неідеальності, тому що вас колись привчили, що ми тебе любимо, коли ти приносиш е, хороші оцінки. Я навіть картинку бачила там, де мама е, із донькою сидить, і донька каже: мама, у мене з депресії е, вісімдесят балів зі ста. І мама каже: а чому не сто? <laughs> А чому не дванадцять балів? Та принесла.
Тому вас привчили, що я тебе буду любити тільки коли ти будеш ідеальною, тому це починається. Груди робити, вирівнювати волосся. Ой, боже мій, кажу, ніби <laughs> вирівнювати волосся – це щось погане. Ні, ну в сенсі, там люди, які встають о п'ятій ранку, щоб собі помити голову, зробити укладку, щоб на десяту прийти на роботу, щоб все в неї було ідеально. Це не від любові до себе. Від любові до себе ви спите, ви висипаєтеся, і ви збираєтеся так, як ви збираєтеся. Є. Да, тому протягом, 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 я вже все, я вже, я вже все, я собі, я себе в цьому приймаю, і мені нормально, і я навіть не буду це перезаписувати, ну, вибачте. От, ем, що легше вам буде це даватися, зробити щось не ідеально, помилитися, натупити, щось не знати і так далі, то більше ви себе любите. От вам тест. Що більше ви будете відчувати від цього якусь напруженість, та я не можу собі цього дозволити і так далі, то більше ви себе не любите. І це звичка, дякую батькам називається, тому що вони це не приймали, ви розбили чашку, і вони вже там криворука коза, та, ви принесли погану оцінку і тупорила. Ну, вони не приймали вас, не допомагали, не підтримували, і ви подумали, що ну, любити вже варіанту немає, аби подобатись. І отут ви собі теж максимум можете подобатись. Тільки коли молоді, тільки коли з підтяжками, тільки коли успішні, тільки коли от, от коли результати є, тільки коли здорові, а коли щось з вами якось не так, то ні-ні-ні-ні-ні-ні, швидше, швидше це треба заховати, замазати і так далі. Тому, по-перше, чекаю вас на своїх онлайн-консультаціях. Рекомендації вам хотіла якісь дати, але вирішила не робити цього, бо вони реально дуже індивідуальні, залежать від вашої ситуації, чесно, дуже індивідуальні. Тому так. Я сподіваюся, це наштовхнуло вас на роздуми. Ви отримали е, ту інформацію, яка конкретно зараз вам актуальна, і вона вам допоможе кудись спрямувати себе. І е, що б ви не робили, все одно м, щось у вас всередині вже розпочалося. Та? Якась думка засіла, воно почало крутитися. І от йти далі у це чи ні, обирати вам. Все, до зустрічі!